Ми були страшенно раді, тому що насправді ми займаємося цими питаннями вимушено вже не перший рік, питаннями культурної спадщини і стану Ужгороду, стану архітектури Ужгорода і урбаністики. І тут, коли ми нарешті виграли цей грант, це дає нам набагато більше можливості, тому що ми отримуємо, хай не гігантське, але все ж фінансування, що дозволяє нам більш системно проводити всі ці заходи. <clears throat> У самому проєкті ми запланували два великих блоки. Це інституційний, це переважна робота із чиновниками, із нормативними актами, із органами охорони культурної спадщини і по впровадженню партисипативних практик формування міського ландшафту. А інша частина – це із населенням, тобто це освітня і мас-медійна частина. Ми вже провели досить багато подій, ми проводили заняття, архітектурні заняття для дітей, де говорили з ними про цінність архітектури, де ми навчаємо їх в ігровій формі урбаністиці і архітектурі, і захисту. І обговорюємо з ними, чи варто взагалі захищати культурну спадщину і старі будинки. Ми проводили лекції і семінари міжнародні по стратегії міста і по формуванню спадщини, і проводимо, звичайно, що впроваджуємо інституційний блок. <clears throat> Зараз це одна із чергових подій у цьому проєкті, і мені здається, що вона дуже важлива, тому що вона стосується міжвоєнної архітектури Ужгорода, це архітектура чехословацького періоду, початок ХХ століття. Переважно, ну, загалом можна сказати, що це архітектура функціоналізму, хоча насправді там є дуже багато стилів, підстилів. Питання в тому, що ця архітектура, вона багатьом не здається цінною. Ці чехословацькі квартали. Ну, будинки і будинки. Взагалі функціоналізм, він стиль, який вимагає простоти, лаконічності. І саме внаслідок цього дуже багато людей не цінують його. Для нас було дуже корисно почути випадкову дискусію на групі «Ужгород», коли саме один із будинків функціоналізму хтось вирішив утеплити саме свою квартиру пінопластом. І для мене було надзвичайно корисно почути, що думають про це люди. Виявляється, дуже багато людей не вважають, що це якась цінність, не вважають, що цей будинок чимось цінний. І так само не вважають, що ці фасади будинків, вони належать не їм. Вони вважають, що це їхня власність, яку вони хочуть утеплити, щоб їм було тепліше і заощаджувати на опаленні. Ми починаємо це все, насправді події починаються із четверга, коли буде екскурсія для чиновників. Ми будемо з ними ходити по чеських кварталах. Екскурсовод професійний Владислав Товтин буде їм розповідати про Це як формувалися ці квартали, як будувались вони, чим цінний той будинок чи той, і чим цінна взагалі ця архітектура. Заодно ми зможемо, так би мовити, проінспектувати стан цих районів чехословацької забудови. Після того найголовніший день, центральний день, це субота, 15 жовтня, на який ми запрошуємо всіх без винятку. Вона почнеться в 11 годині лекцію авторів виставки, а в 12 буде офіційне відкриття виставки. Справа в тому, що основний елемент всієї цієї події – це вулична виставка. Ми дуже хотіли робити вуличні виставки, такі, які може побачити будь-яка людина. І ми хочемо, виставка сама буде у дворі Совиного гнізда, вона буде відкрита протягом тижня для всіх, але ми хочемо в якості експерименту винести її на площу Театральну, щоб просто люди, які проходять повз площу, могли підійти і подивитися, почитати. Ті люди, які ніколи не прийдуть на якусь виставку чи лекцію, і просто побачити. Виставка дуже цікава, вона особлива, і багато громадян міста зможуть побачити там свої власні будинки. І, напевно, здивуватися, що це теж культурна спадщина. <laughs> Треба ж таке.